Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Ви знаєте, нам особливо приємно торкатися давнини, торкатися нашої великої історії, великої історії великого народу українського. І сьогодні ми з вами хочемо торкнутися теми Київська Русь, місто Київ. А детально я попрошу вас, Романе Володимировичу, повідати глядачам про Київ та Русь Київську.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні друзі. Я думаю, Марія Олександрівна, ми сьогодні передачку построїмо на діалозі. Я буду говорити, ви доповнювати так, щоб глядачам нашим було більш дотепно зрозуміти, що ми хочемо їм довести і як ми хочемо. Ми хочемо звернутися до витоків історії українського народу. Ми хочемо показати, довести, внести свою частинку того, що ми знаємо, для тих людей, які ще сумніви мають чи хочуть щось показати, що не така Україна, як хочуть показати. Ми хочемо сказати, що Київ був заснований у 482 році. Про це багато легенд є, про Київ, про Кия, про її сестру Лебедь, Щека, Хорива.
Так, так.
Ми знаємо. І знаємо, що хрещення Київської Русі, скільки вона розвивалася, трималася як держава, було, я так по датам трошки, в 988 році. Хрестив її хреститель Володимир Великий. Похрестивши Київську Русь, це дало можливість Київської Русі більш організуватися в велику державу і стати однією із провідних держав світу. З Київською Руссю тодішньою хотіли мати зв'язки практично всі європейські держави. Територія тодішньої Київської Русі простягалася від моря і до моря.
До моря.
Була велика держава, могутня держава, і розвивалася вона динамічно. Як ми знаємо, Марія Олександрівна, ми вже знімали не одну передачку про те, що майже всі європейські держави хотіли мати, породнитися.
Зв'язок, так, так.
Зв'язок. Розвивалася дуже торгівля між Київською Руссю і європейськими державами. Ми знаємо, що шлях З скандинавських стран в греки проходив через Україну.
Звичайно, звичайно.
Де вони, тоді ж поїздів не було, тоді ж автомобілів також не було, а все перевозилося і річками, і так само гужовим транспортом. І ось цей торговий шлях в греки так само давав високий розвиток України як держави.
Як держави, дійсно.
Знаємо, що всі, як ми казали вже, європейські держави, навіть дочки Ярослава Мудрого були замужем за королями. І навіть Єлизавета II, європейська, англійська королева, була правнучкою однієї із дочок Ярослава Мудрого. Але давайте зрівняємо, що Росія, як Петро І казав, була створена в 1721 році. Російська імперія, а до того ж була Московське царство.
Московське.
А до того був ще Улус.
Ага.
Улус. І платили данину і Османській імперії, і платили данину хану Батию, Друге було.
було.
І, як ми кажемо, що була в родинних, Київська Русь була практично в родинних зв'язках з усіма європейськими державами. І хочу сказати, що це був Україна, тобто тоді як Київська Русь, теперішня Україна, це був один із високорозвинутих цивілізованих країн світу. Вже тоді закладалися перші учбові заклади, вже академії. Крім того, що були практично усі, як казали тоді, церковно-приходські школи, де дяки вчили науку, як Шевченко писав: «Доле, і ти взяла мене маленького за руку, і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку.
Так.
Учися, колись до вас будуть люди, ти сказала, а я послухав і учився». І хочу сказати, що оці всі школи, що Україна була однією із найосвіченіших країн світу. І хочу сказати, що був створений Маргаритою в Єдинбурзі великий такий комплекс релігійний, де показували, що вони є з Київської Русі, де вони несли культуру Київської Русі.
Так, так.
Були створені у 1030-х роках, вже була тоді створена, спочатку була створена Острозька академія в 1576 році, в 1615 році була створена Київсько-Могилянська академія. Ми знаємо, що в цій академії багато виходців з цієї академії потім заснували нові школи в Росії. Вони заснували нові школи в Росії. Це в Петербурзі, в Москві, Суздалі, Смоленську, Тобольську, Іркутську, Твері, Костромі, Володимирі і по всій. Це були виходці із Київсько-Могилянської академії. Ну і ми не можемо минути тої сторінки козацької доби, коли про Україну, про козаків говорив весь світ.
Ну да.
Коли знали, як була заснована козацька Січ, про це є дуже багато описів. І що інтересно, ми зараз ці всі про козацтво узнаємо із своїх історичних даних, але так само і з історичних даних, з архівних документів, які знаходяться зараз багато в Польщі. Нам ще Османська імперія не відкрила багато архівних документів, але про козаків, про козацьку долю, які козаки були сміливі, які були відчайдушні, завжди боронили українську землю від нападу. І не тільки українську землю. Ми знаємо, що козаки стояли на сторожі вже тоді, як і сьогодні Україна стоїть на сторожі всієї Європи.
Так, так.
Це був великий щит Європи, заслон Європи.
Захист її, так.
І однією із мов, яку спілкувалися, як ви думаєте, Марія Олександрівна, яка була?
Ну як же, давньоруська мова, українська мова.
Давньоруська, українська мова. Про це пише багато письменників. Але знаємо, що нашу мову багато раз закривали, не дозволяли спілкуватися. 134 рази в Російській імперії було заборонено розмовляти і спілкуватися українською мовою. Такі письменники, як Тарас Шевченко, Котляревський, Леся Українка, все рівно вони писали українською мовою. Все рівно знаходилися спонсори, які казали, що потрібно розвивати мову, тому що мова то є код нації.
Правильно, до речі, завтра, 21 лютого, Міжнародний день української мови. Не забуваймо про це.
Ну, не забуваємо.
Рідної мови, так, Міжнародний день рідної мови.
Починаючи З дня заснування Києва, як ми казали, в 482 року, до сьогоднішнього дня Україна розмовляє, Україна живе. Не дивлячись на ті перипетії, які є сьогодні в Україні, ми знаємо, що йде війна, яку розв'язалася Російська імперія проти України. Але Україна похоронила три великі імперії. Візьмемо Річ Посполиту, це була велика імперія, яка почала воювати з козаками, розпалася. Візьмемо Австро-Угорську імперію, де була Галичина і Велика Україна об'єдналися, розпалася Австро-Угорська імперія.
Так.
Ну, я думаю, що Російська імперія, Російська Федерація, недовго їй лишилося. Будемо прогнозувати, Марія Олександрівна, може, ми станемо і провидцями якимось.
<laughs> Звичайно.
Україна переможе і Росія розпадеться.
Тому що ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Все буде Україна.
Тримаємося.
Зустрінемось.
Бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.